Доброго дня, друзі! Сьогодні буде такий огляд досить цікавої радіостанції, старенької, але, можна сказати, багатьма бажанної. Це радіостанція Yaesu VX-7R. Ну, коробочки в мене, звичайно, для неї нема. В комплектації є ось стакан, кліпса. Така ще, як знаєте, в старих мобільних телефонів колись було на пояс. Стаканчик такий, такого плану. І сама радіостанція. Радіостанція, правда, бачите, тут є така, була ще антена подовжувалася для 50-ки. Та якби діапазону 50 МГц. Того кінця тут так само немає в комплектації. Але вже як є. Будемо дивитися на те, що є. Заміряємо потужність, чутливість. Нагадаю, тут широкий приймач. Коротше, КВ діапазон приймає весь. І десь вроді би аж до мегагерца вона туди аж приймає, тобто прийом не є нормальний. Передача 136, 174, 420, 470. Такі от характеристики. Якось так. Що ж, давайте подивимося ближче. Такого плану зарядний стакан. Тут ще можна заряджати самим таким блочком, ось таким от роз'ємчиком. На жаль, в мене його нема. Є тільки зарядний стакан. Такого плану бачимо радіостанція. Вона зроблена з такого композитного сплаву, типу як метал. Не тяжка зовсім. Прорезинені такі кнопочки PTT, шумодава, тут такі резинові вставочки. Ось. Валкодер багатодіапазонний, зверху гучність. Тут сам валкодер по частотам переміщатися. Також є роз'єм для тангенти, для наушників. Антена SMA Male. Стандартна для Yaesu. Давайте зразу подивимося її характеристики, вже якщо взялися за антенку. Ну, зразу скажу, що зірок з неба вона не хватає. На 145-120 строїться, 1,0, на 145 500, так само 1,1. Цікаво, що буде, якщо ми відкрутимо оцей кінчик, чи щось поміняється. Ну так, воно трошки у нас змістилось.
Навіть так не мало змістилось, 4 вже там КСХ. Тобто бачимо, кінчик нам дає на двійку резонанс. Ще тут докручувався такий більший кінець. На жаль, його в комплектації нема. Антенка довжиною разом з тим кінчиком 17,5 см. Зараз секунду, бо я вам на 70-ці не показав. На 70-ці теж, в принципі, може бути там до 2 КСХ. Ну, тобто працювати, в принципі, можна. Звичайно, бажано антенку замінити. Вона така не дуже гнучка. Навіть боїшся її зламати, якщо чесно. Стакан ось такого плану. Це, правда, не оригінал. Це китайці. Вхідна напруга 12-16 вольт. Цей стакан нам допомагає заряджати нашу радіостанцію зі швидкою зарядкою. Ну, як для неї швидкою. Там десь приблизно 2-2,5 години заряджається акумулятор. Акумулятор зйомний. Ось так знімається. Тут під цим отаким чохлом, можна сказати, під цією накладкою, ми ще можемо також встановити модуль з барометром і з температурою, який буде показувати. Ось бачимо, в досить хорошому стані наша радіостанція. Можна сказати, навіть ідеальному, як для неї, для цих років. Ну, я, правда, не знаю, скільки точно їй років, як то говориться, так? Але вона вже не молоденька, як то говориться. Ось, і вставляється акумулятор також дуже і дуже легко. Так, давайте ми поміряємо зараз ще розміри нашої радіостанції. Вона є маленька, в принципі. Ось дивимося, десь 9,5 см висоти, не враховуючи валкодера нашого багатофункціонального. Ширина 6 см. І товщина, якщо без цієї кліпси, десь 3 см з батареєю тут в грубшому місці. Грубше місце в нас ось тут, тут де батарея. Що я можу сказати про радіостанцію? Радіостанція чудова в своєму виконанні, тут багато функціоналу всякого різного. Два незалежних приймачі, широкий приймач, передавач досить непоганий. Все, як то говориться, чудово в тій радіостанції, модуляція чудова. Тут у нас є такий світовий індикатор. Давайте зараз я ввімкну. Вмикається ось цією кнопочкою.
Між діапазонами перемикається ось цими кнопками. Верхній, якщо хочемо, щоб був активний, нажимаємо Main. Нижній sub включаємо нижній канал. Так, секунду, дайте я зміщусь, бо там щось якась перешкода йде. Ось такого плану. Для переключення між частотним і канальним режимом є кнопочка спеціальна. Ось, бачимо, MRP це в пам'яті. Ще раз нажавши, переходимо в режим VFO, тобто частотний. Модуляція NFM.
Ще один контроль. УР3 ВІВ.
Так, секундочку. У нас тут люди працюють. Давайте змістимось. Змістимось. Ми вже почули, як вона у нас працює на передачу. Так. Далі, я вам таке показую основний функціонал. Не буду дуже заострятися на повному функціоналі. Тут дуже таке меню закручене, можна сказати, тому, в принципі, і такого буде для користувача достатньо. Тобто ми просто оглядаємо радіостанцію, замірюємо потужність і чутливість. Так, є ще band, між бендами можемо переключатися. Ось бачимо band 50 МГц, двіючка і 70. Також ми можемо, це в нас нижній приймач, а якщо в верхньому, там у нас більше бендів, там є ще авіа, satcom. До речі, треба провірити, чи буде щось приймати. 860 МГц, AM. Тут бачимо, само автоматично воно в AM переходить, туди можемо слухати радіо, та якби віщалки. Трієчка, тобто можемо слухати там радіо хуліганів. Могли би слухати так само і 80-очний діапазон, але, на жаль, видів модуляції тут не вистачає. Там LSB, а в нас тут тільки AM включається. Ну, тобто такі віщательні станції зможемо слухати, но не більше, як то говориться. Ну, FM. VFM, бачимо модуляція. І знову двіючка пішла. 44. І по кругу І по кругу, як то говориться. Можна так само підключити зовнішню антенну. Я пробував вночі. Можна віщательні радіостанції слухати, ВМ, та якби ВМ модуляції. Все без проблем. Що тут ще можна сказати з такого основного? Ну, це кнопочка PTT, ви знаєте. Ця кнопочка в нас відкриває шумодав. Ось такого плану. Ну, передає вона тільки в трьох діапазонах. Це 50-ка, це двійка і це 70-ка. Ну, прийом широкий. Звичайно, з цього приймача, я вам скажу, не дуже велика користь. Ну, там радіо можна послухати, звичайно. Не більше, як то говориться. А так, менюшка. Ось кнопка меню. І пішло-поїхало, можемо по меню з допомогою валкодера нашого переміщатися. Ось я вам так пробіжусь, щоб ви собі розуміли. Дуже велике меню, дуже багато налаштувань. Я кажу, не буду зараз на цьому дуже сильно заострятися. Тому я думаю, що зараз перейдемо до замір потужності і чутливості. І будемо робити якісь певні висновки по нашому раритету, напевно. Ну, ще давайте для загальної картини. Для загальної картини. Давайте ще 433, наприклад, 600. Послухаємо зараз, як звучить наш динамік і як звучить наш мікрофон. Тут дуже гарна модуляція в неї. Так, Band Select 433 600. Налаштуємо. Звук зробимо більший. Давайте послухаємо.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Yaesu VX-7R. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Yaesu VX-7R.
Тепер давайте послухаємо, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Yaesu VX-7R. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Yaesu VX-7R.
Ось так звучить її мікрофон, що ви могли почути. Так вона виглядає в порівнянні, наприклад, з тим самим ICOM ID50. Бачимо, наскільки вона менша. По функціоналу плюс-мінус, ну, звичайно, це вже більш сучасна радіостанція ICOM. Але і Yaesu має право, як то говориться, на існування. Що ж, переходимо до замірів потужності і чутливості, і тоді щось будемо робити якісь певні висновки. Вимірювати потужність будемо, як завжди, з Nisi RS50 цифровим прибором, еквівалентом нагрузки 50 омним на 25 Вт. І перехіднички. Там є кілька рівнів потужності в нашій радіостанції, правда, трошки незручно з нею тут її накручувати, то все. Але нічого. Так, включаємо нашу радіостанцію. Нагадаю, тут у нас є передача на кількох бендах. Давайте перейдемо в верхній. Так, передача у нас тут є. Давайте введемо вручну. Ага, 0,50. Як бачимо, потужність невелика. Стоїть максимальна потужність 1 Вт. Ну, давайте попробуємо L1. Нічого не міняється. L2. Ну, 700 мВт. Далі L3. Так само 700 мВт. L4. 700 мВт. Ну, на 50 я так поняв, що тут нічого, не знаю, по крайній мірі в моєму зразку. 145 500. Максимальна потужність. Ну, 4,2 Вт. Ну, давайте провіримо вже так. L1 4 Вт. L2 4 Вт. Не міняє нічого, не знаю. Хоч бачимо, міняється потужність, типу на самій рації.
Але так у нас нічого не міняється, не знаю. Може, я щось не так роблю. Ну от максимальна. Все однаково. Ну, нехай буде. 432 500. Давайте максимальна потужність 4,5 Вт. L1 4,5. Я так поняв, воно щось нічого не міняє. L2 4,5. І L3 4,5. Коротше, нічого воно щось в мене не міняє. Можливо, це якісь проблеми з самою радіостанцією. Але вже маємо те, що маємо. Переходимо до замірів чутливості. Тут вже буде більше що послухати. Що ж, давайте перейдемо до замірів чутливості. Я виставив сквелч на одиничку. Почнемо давайте. Наприклад, ну нехай буде з тих з передавальних, напевно, так? Якщо у нас від 0,5 МГц, але в нас тут буде амплітудна модуляція. Давайте основні наші бенди виміряємо. Це буде так. Ну, почнемо з авіа. 120. Амплітудна, правда, модуляція виставилась. 120. І будемо зараз звук тільки трошки скручу. Відкрилося на 127 dBm. 127 dBm. Чітко і зрозуміло. 145. 145 500. 145 500. Ну, чітко відкривається. Відкривається, як бачимо, на 127 dBm. Давайте послухаємо 500, 255 550. 255 550. Зразу забіжу наперед, тут вона глухенька, вона satcom дуже погано чує.
Як бачимо, так вона і не відкрилась. Ну, тут включається амплітудна модуляція, ще й плюс до того всього. Satcom ви на ній не послухаєте, хоч і широкий приймач-передавач. На жаль. 432. 432 500. Так само бачимо, на 127 уже гарно відкривається. 128 коливається. Ось, якось так. Основні діапазони я вам провірив. Що можна сказати? Звичайно, радіостанція вже морально устарівша, але виконувати свою функцію вона, звичайно, що буде і чудово буде. Це все-таки, як то говориться, іменитий бренд. Вони роблять якісні продукти. Тобто радіостанції, всякі приймачі, передавачі, сканери. Yaesu це у нас є Yaesu. Бачимо, чутливість чудова. Передача чудова голоса. Ну, докупатися, звичайно, нема що. Єдине, що тут би, звичайно, ще би сюди цифру C4FM. І, наприклад, там якийсь запис розмов, і радіостанція була би досить-досить непогана. Ось. А так, ну, в принципі, свій функціонал вона виконує. Можна підключати до зовнішніх антен, що я пробував. Працює без проблем, без затикань. Ось. А так, от дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.